Mykhailo Podolyak із нами, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо.
Наші вітання.
Да, вітаю, вітаю.
Найбі... Ми бачили список вимог або завдань, як правильніше сформулювати, від президента новому головкому, і ем, там же ж про реформи йдеться. До чого, в... до чого, власне, готуватися і армії, і армійцям, і тим, хто ще поки не в армії, але буде, і тим, хто навколо? Бо розуміємо, що зараз ми всі маємо бути, ну, на одній хвилі з армією. Як виглядатимуть ці реформи?
А, ну, давайте почнемо з того, що, дивіться, заміна як швидко відбувається, тобто це процедура підготовлена, зрозуміло, що треба робити. Ну, мається на увазі, президент не просто сказав, ми будемо міняти головкома, тому що, да, ні, він сказав, ми будемо проводити оновлення методів оцінки того, що відбувається сьогодні на полі бою, оцінки війни в цілому, і методів, які достатні для того, потрібні для того, щоб більш ефективно сьогодні проводити дві тисячі двадцять четвертий рік з точки зору, знову ж таки, війни. Тобто безпосередньо змінили одразу призначення пана Сирського, одразу призначення пана Баргілевича, ну, мається на увазі начальника Генерального штабу, і далі окомплектована вже сьогодні нова вертикаль управління. Це говорить про те, що чіткі орієнтири, орієнтири задані. Про, про що це, про, про що ми можемо говорити з точки зору реформування? Перше, треба чітко усвідомити, що таке двадцять четвертий рік з точки зору ведення війни. Тобто детальний план, покроковий, що, хто, на якому напрямку буде робити. Не тільки будемо говорити про, наприклад, Авдіївку, да, і все, що відбувається на Донецькому напрямку, що ми з вами зазвичай говорили останні там три, три, три місяці, скажімо так, і так далі. А що будемо робити на інших напрямках? Далі, друга складова, які нам потрібні для цього інструменти. Не просто абстрактно ми про це сказали, партнерам передали, нам потрібні додаткові інструменти. А як ми будемо їх використовувати, хто буде відповідати за те, щоб це було інтегровано в ті чи інші напрямки ведення бойових дій. І тут якраз таки ви перерахували людей, які будуть відповідати за конкретні технологічні напрямки. А це вже є реформування. Не просто зібрались за столом генерали і поговорили про те, що так, треба щось робити, там, чи в наступі, чи в обороні і так далі. А будуть конкретні люди, які говорять, дивіться, дронові викор... дрони ми використовуємо в такому обсязі, на таких напрямках і маємо вирішити такі тактичні і навіть стратегічні завдання. І так по кожному напрямку, технологічному напрямку. Наприклад, все, що стосується того, чого в нас не було, на жаль, це тренінги. Да? Ну, тобто ми ж говоримо про те, що люди мають, якщо вони проходять через процедури мобілізації, вони мають чітко розуміти, що вони будуть йти не напряму до того чи іншого підрозділу, підрозділу для того, щоб провести доукомплектацію. Вони будуть йти в тренувальні центри, будуть проходити відповідну функціональну, відповідну психологічну підготовку, і після цього вони вже будуть тоді розуміти, що треба робити по лінії фронту як такі. Знову ж таки, за це має відповідати інша команда, вона сьогодні формується, і це будуть інші пріоритети.
Так само швидкість прийняття не, не просто, наприклад, на склади завозиться там певна кількість зброї, а після цього ми маємо довго чекати, коли вона буде відправлена на той чи інший напрямок для використання. Знову ж таки, пришвидшити прийняття рішення, куди, скільки, якої зброї буде відправлено в той чи інший момент, з урахуванням, і тут дуже важливо, з урахуванням детального плану, щоб ми розуміли, сьогодні ми використовуємо на цьому напрямку таку-то кількість снарядів, наприклад, а завтра нам потрібно підсилити інший напрямок, щоб оця логістична складова була відпрацьована до автоматизму і так далі, і тому подібне. Тобто багато є напрямків, які треба, знаєте, це не питання в тому, що там минула команда була в чому, в чомусь погана. Ні, це питання в тому, що два роки війни – це нові виклики, це війна, яка вже затягується. І, безумовно, треба певно подивитись з інших точок зору на те, що відбувається, внести певні корективи в швидкість і в напрямки прийняття рішень. І, безумовно, оця швидкість комплектації нової інфраструктури Генерального штабу чітко говорить про те, що, очевидно, у Верховного Головнокомандувача, у ставки Верховного Головнокомандувача є бачення того, як далі буде все розвиватися.
Пане Михайло, у цих от аналітики, аналізу, аудитів, так, змін, у них же повинні бути якісь дедлайни, враховуючи і іншу ситуацію, як ви сказали, так, дві тисячі двадцять четвертий рік ситуація на полі бою інша, на відміну від двадцять третього і двадцять другого років. Якщо вони є, то які вони, скажіть?
Відповідь. Відповідь ви тільки що в репортажі своєму до того мого включення е, надали. Чітко, якщо президент достатньо швидко призначає нових е, очільників напрямків, пріоритетних для цього етапу війни, то очевидно, що є стратегічне бачення з точки зору, що треба змінити в якості і в темпах управлінськ, прийняття управлінських рішень у військовій вертикалі. І, відповідно, дедлайн – це на вчора. Ну, відповідно, щоб було зрозуміло. Чому? Тому що двадцять четвертий рік, дивіться, ми зайшли в двадцять четвертий рік, сьогодні лютий. Ми маємо певні проблематики, які? Певні проблематики щодо того, а що ми робимо на двадцять четвертому році в цілому, який план дій конкретно, на яких напрямках, що це не обов'язково, зрозуміло, в ефірі проговорювати, і, безумовно, президент про це детально не буде говорити, знову ж таки, в своїх зверненнях, але треба чітко усвідомити, що ми робимо для того, щоб тиск на Російську Федерацію, бо, дивіться, Росія, я трошки ширше подивлюся на цю ситуацію, пропоную подивитись, Російська Федерація веде себе набагато більш нахабніше на глобальних політичних ринках, тобто вона говорить, а давайте ми все ж таки змусимо там Україну прийняти там відповідні рішення, поступитись нам в чомусь і так далі, давайте ви перестанете забезпечувати Україну відповідними інструментами для продовження ведення бойових дій і так далі. Ми бачимо, що такі розмови поступово Росія модерує і збільшує їх обсяг. Для того, щоб цього не було, Росія має себе почувати так, як вона почувала на початку і в середині дві тисячі двадцять третього року. Тобто постійний тиск не тільки в акваторії, наприклад, Чорного моря, чи не тільки в повітрі над півостровом Крим, чи там на прикордонних територіях Російської Федерації, а також по сухопутній лінії фронту, щоб відповідно було постійне навантаження на російську логістику, щоб вони не розуміли, куди треба перекидувати Додаткові ресурси, резерви. Для цього треба цей тиск забезпечити. А це якраз таки покрокова програма. Президент якраз таки про це постійно і говорить, що ми хотіли б цей план мати в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого, для того, щоб в Росії, в свою чергу, не було оцього, оцієї впевненості, що вони контролюють ініціативу по лінії фронту.
Ну, власне, заяви від міжнародних партнерів, які стали дедалі голосніше звучати про те, що Україною не обмежиться Кремль як збірний образ Путіна, та, бо він там не один, їх там багато. І ми чуємо це і від представників країн Балтії, і від генсека НАТО. Розуміння, що Росія буде рухатися далі, і апетити лише ростуть під час кривавих воєн, воно є. Ну і, власне, зараз активізація чергова, знаєте, чергова хвиля. А давайте ще будемо допомагати Україні, а давайте, але ще ж те, що пообіцяли, не дали. Чи є зрушення? Можливо, відкрили, знаєте, як величезними ключами, величезні замки з величезних складів, де є все те, що вони нам понаобіцяли.
Ох, це тільки в голлівудському фільмі все може бути так, через день вже все є, і практично війна, глобальна війна.
Ну, день сімсот, понад сімсот днів уже, власне.
Починає. Давайте зафіксуємо. Добре, що ми бачимо суттєві, скажімо так, фундаментальні зміни в тому типі мислення, які сьогодні е, демонструють європейські політики. Тобто вони сьогодні абсолютно чітко, і ви тут праві, фіксують, що Російська Федерація – це не договороспроможна країна, що з Росією не може бути ніяких компромісів, що, безумовно, Росія не просто буде збільшувати апетити, просто вона не повернеться до довоєнного стану. Це очевидно, тому що якщо ви вже маєте країну, яка йде, веде велику війну, яка, в, як я говорю, попробувала крові демократії, яка мілітаризована, ну вона буде так себе поводити, тому що інші типи управління в Росії неможливі сьогодні. І, безумовно, в Європі це розуміють. Але є три, ну скажімо так, негативних аспекти. Давайте не забувати, що, на жаль, сучасний світ, демократичний світ, це трошки про інше було. Це не про мобілізацію, це було про комфорт життя. І дуже складно перебудуватися і сказати, ух ти, комфорта може завтра не бути, якщо ми не будемо достатньо швидко, наприклад, суттєво збільшувати військове виробництво. І вони не можуть так швидко, як ми з вами, перебудуватись на інший тип розуміння того, що таке сучасний світ. Це перше. Друга – бюрократія європейська. Ну, тобто треба прийняти рішення, але треба це рішення попередньо десять, п'ятнадцять, двадцять разів проговорити. На жаль, навіть війна, якщо вона не безпосередньо на твоїй території, не прибирає оцю зайву бюрократію. Але між тим, і це є третя складова, все ж таки, до початку повномасштабного вторгнення європейські країни, на превеликий жаль, не інвестували грошей в воєнні виробництва, в свої армії, навпаки, скорочували воєнні бюджети. Чому? Тому що вважали, що в альянсі НАТО є фундаментально базова країна, яка буде це все забезпечувати. Ну, тобто великі склади, як ви говорите, з великими амбарними замками, це Сполучені Штати, і вони відразу будуть надавати той обсяг зброї, який буде потрібен, чи відправляти експедиційні корпуси, які будуть виконувати ті чи інші безпекові завдання. З'ясували, що так не працює, що треба інвестувати в своє виробництво, що треба оці амбарні замки кудись повісити, які склади великі мати, і вони сьогодні це все роблять, але це ж питання, знову ж таки, логістичне, і воно буде займати певний час. Тобто треба перерозподілити бюджети, виділити відповідний процент, відсоток на те, щоб ці виробництва запустити, треба провести певні тендери, треба визначити, хто буде цим займатися, треба знову ж таки знайти е, бажаючих е, переформатувати свої виробництва на військовий такий, ну, класичний військовий лад, тобто виготовляти снаряди чи ракети і так далі і тому подібне. Але ми це все бачимо. Просто це питання деякого часу. На жаль, да, для нас з вами час – це найбільший ресурс, якого нам не вистачає. Але між тим європейці точно змінились. Вони разом з нами інвестують, вони самі інвестують. Ми бачимо, наприклад, позицію того ж, якщо для прикладу Рейнметалу, який говорить, я можу побудувати не за десять років е, е, традиційно, як це бувало, да, снарядне виробництво, а за там п'ять, шість, сім місяців, але все ж таки оці п'ять-шість місяців їм будуть потрібні. Я думаю, що це все буде виглядати в двадцять четвертому році якраз таки зовсім інакше. Дивіться, з одного боку, оптимізація, те, що ми тільки що говорили, управлінських рішень в рамках військової вертикалі в Україні з точки зору детального покрокового плану, що ми робимо на полі бою, в сухопутній частині, перш за все. З другого боку, ми будемо бачити з вами суттєве пришвидшення інвестицій у військове виробництво в багатьох європейських країнах. І знову ж таки, в якийсь момент буде перелам. Вони зрозуміють, що не на склад треба працювати, тому що немає сенсу на складі тримати зброю, якщо в тебе люди твої в твоїй країні не готові воювати. А ми ж з вами бачили соціологію, в європейських країнах точно не будуть воювати на тому рівні, на якому сьогодні воює Україна. І тому, безумовно, треба все це віддати в Україну, в єдину країну в Європі, яка може все ж таки цю війну для демократії виграти.
Скажіть, а хтось, от якщо окремо по Європейському Союзу, хтось там загально, е, е, наприклад, той самий Борель, так, голова європейської дипломатії, він е, може сказати, що ми от за цей двадцять четвертий рік, так, зможемо до ста тисяч на місяць наростити виготовлення боєприпасів. А я підкреслюю, що за останніми даними тільки у березні вийдуть на спроможність в трошки більше, ніж один мільйон боєприпасів на рік, а це десь шістдесят вісім з копійками тисяч боєприпасів на місяць. От, можливо, ви знаєте, чи є сигнал від наших, як мінімум, партнерів європейських, що більше шістдесяти восьми тисяч е, снарядів, так, боєприпасів на місяць будуть виробляти спільно всі підприємства військово-промислового комплексу Європи? Тому що якщо побити по дням, то це дві тисячі сімсот снарядів на день. Ну, мало.
Сигнали, знову ж таки, сигнали є. Точно це на себе таку відповідальність, наприклад, той же пан Борель, який відповідає за зовнішні політичні пріоритети Європейського Союзу в цілому, він брати не буде, але сигнали такі є, і це скоріше така комплексна, скажімо так, комплексне рішення, яке приймають відповідні бізнесмени, які займаються виготовленням зброї, і відповідні політики на рівні, наприклад, того ж пана Столтенберга. Так, вони чітко розуміють, що треба суттєво наростити виробництво снарядів. Вони не готові сказати, буде там шістдесят вісім чи сімдесят вісім тисяч снарядів на місяць, да? Але точно вони сьогодні, от сьогодні, в двадцять четвертому році, в січні, в лютому суттєво збільшують оці виробництва, інвестуючи туди гроші. І тому я не сумніваюся, що буде збільшено ракетне виробництво, це перше, друге – снарядне виробництво. Це два обов'язкових виробництва, які в цій війні грають дуже вагому роль, враховуючи, що Російська Федерація також не може сама себе вже забезпечити, кількісно забезпечити і ракетою, і снарядом, і вона ці ракети і снаряди істерично шукає у тій же Північній Кореї. Ми з вами бачимо, да, більше мільйона снарядів – це північно-корейські снаряди, так само як ракети, які сьогодні атакують періодично Харків, це знову ж таки північно-корейські снаряди. До речі, це е, суттєва проблема для глобального політичного процесу. Для мене дивно, що ООН, який дуже полюбляє робити такі, ну, сльозогінні заяви, взагалі не реагує на те, що є безпосереднє порушення двома країнами, Північною Кореєю і Російською Федерацією, відповідних резолюцій Радбезу ООН.
Скористаюсь словом сльозогінні. Сльозогінні заяви мають перетворитися на кровоспинне для Росії. Ну, причому кровоспинне в фінальному сенсі. Група країн Північної Європи, Балтії і Чехія, вони говорять про новий пакет санкцій, закликають Єврокомісію підготувати секторальні нові і дієві важелі впливу. Про що мова? Міністр закордонних справ Естонії заявляє, що лише шістдесят відсотків торгівлі з Росією є під санкціями Європейського Союзу, а ще сорок відсотків вони цілком собі приносять гроші Кремлю, криваві гроші, які перетворюються потім на кулі, снаряди і бомби. Ви вірите в ці сорок відсотків, пане Михайло? І чи доцільно взагалі чекати бодай колись ядерку підсанкційною?
Це дуже слушне питання. Я вважаю, що Росатом – це ключовий елемент для нових санкційних пакетів має бути. Це перше. Друге, ключовими пакетами, ключовими цілями для нових пакетів санкцій мають стати європейські білі компанії, як це не парадоксально звучить, які сьогодні спокійно собі активно працюють на споживчому ринку Російської Федерації, збільшуючи якраз таки бюджет Росії, тобто виплачуючи там податки, суттєві податки і так далі, які йдуть на формування федерального бюджету Росії, де сорок два відсотки – це безпосереднє асигнування на війну як таку. І от дивіться, мені б хотілося, щоб санкції мали три, три лінії, да, про які треба говорити. Перше – це приватні компанії з будь-якого сектору, в тому числі з високотехнологічного сектору, які собі через треті країни, створюючи там дочірні компанії, дозволяють Росії обходити і брати, наприклад, мікрочіпи для виробництва ракет. Не в тій кількості, безумовно, в якій Росії б хотілося, але між тим.
Оці б компанії хотіли, щоб вони отримували вторинні чи третинні санкції, зустрічні санкції, штрафні санкції і так далі. Друга складова – це, безумовно, ядерка російська, тому що Росія сьогодні активно працює навіть на європейському ринку, обслуговуючи ті чи інші реактори і постачаючи туди, туди матеріали ядерні. І крім того, працює, наприклад, на африканському континенті, на близькосхідному континенті і так далі. Тобто активно розвиває цю галузь. А це достатньо впливова лобійська інфраструктура паралельно. Крім того, що вона безпосередньо дозволяє Росії заробляти гроші, вона також має суттєві впливи лобійського типу на ті чи інші політичні уряди в різних країнах. Ну, тому що вони залежать від великої частини енергокомплексу в своїй країні. І так далі. Третя складова – це, знову ж таки, оці компанії, про які я говорю, європейські чи там навіть американські компанії, які абсолютно легально прямо сьогодні працюють в самій Російській Федерації. А ще раз говорю, це великий обсяг податків, які вони сплачують. Хотілося б, знову ж таки, щоб ми не говорили про те, що треба ізолювати Росію, тому що це дивно звучить. Ми говоримо, давайте ізолюємо Росію, а там компанія з європейською білою юрисдикцією спокійно працює собі, маючи офіс в Москві чи в Пітері і так далі. Це дивно звучить для мене, тому що ізоляція починається з трьох речей. Перше – це призупинення членства Російської Федерації в тих чи інших міжнародних інституціях, включно з Радбезом ООН. Процедури можуть бути різні, не будемо обговорювати. Друга складова – це безумовний, безумовний е, ізоляція компаній з білою юрисдикцією від російських споживчих ринків. І третє – це безумовна ізоляція російського дипкорпусу, щоб він не міг собі приїхати будь-куди, де вирішуються ті чи інші питання. Все.
А що ж заважає цим складовим, які можуть ізолювати Росію, ну, здійснитись, так втілитись у життя?
Відповідь, відповідь ви прекрасно знаєте. Російська Федерація протягом, да, протягом тридцяти років достатньо сильно і масштабно інвестувала в ті чи інші лобійські проросійські мережі, в тому числі в мережі, які знаходяться в міжнародних інституціях.
Знаю.
Тобто корумпувала глобальний політичний процес. І багато компаній так чи інакше отримують корупційні премії від Російської Федерації, і чи отримували їх раніше. І тому цю систему, ви знаєте, людина, яка не знаходиться в Україні і не живе війною, але вона може отримати через Росію там надприбуток триста відсотків, купити собі додаткову яхту, похизуватись цим і так далі. Ну, її мало обходить, що там є Україна, яку атакують крилатими ракетами. Це треба просто публічно проговорювати, назви цих компаній, конкретних людей, для того, щоб вони підвер... були підвержені такому остракізму на своїх ринках.
Слухайте, ну насправді, пане Михайло, ми потрапляємо в таке замкнене коло свого роду, бо ми знаємо компанії великі, навіть ті, які залишаються на ринках Росії, але і залишаються на ринку України, ба більше є цілий список і є моніторингові групи, які повідомляють про те, що от вони становлять потенційну державну небезпеку, але цілком успішно продовжують працювати в Україні, аргументуючи це тим, що а це робочі місця, а це податки, ну і так далі, і так далі. Яке рішення ми можемо вимагати від партнерів, якщо ми самі всередині не вирішили, що нам з цим робити?
Гарне питання, але поступово все змінюється. Світ не ідеальний, і прийняти рішення за один день, ми з цього починали з вами, да, неможливо. І не тільки ми поступово позбавляємось присутності тих чи інших компаній, які хочуть всидіти на двох стільцях, а також і багато інших країн достатньо ультимативно від своїх компаній, да, які мають там національну юрисдикцію, чітко фіксують, або ви працюєте в Росії, тоді у вас будуть проблеми на нашому національному ринку, або ви виходите з російських ринків. Але це питання часу. І я ще раз буду наполягати на тому, що сьогодні Росія почувається на глобальному ринку, попри те, що в неї є велика лобійська мережа, досі вона періодично спрацьовує, але вони сьогодні почувають себе вкрай не не, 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 не репрезентантно. Тобто в них є великі суттєві проблеми. Просто треба цей тиск збільшувати, треба постійно тиснути на національні уряди на різних рівнях, в тому числі в Україні про це говорити потрібно, називаючи відповідні компанії один раз, другий, третій, і це буде приводити до того, що держави будуть такі компанії виключати з реєстру білих компаній в своїх національних юрисдикціях. З цим треба працювати. Тобто виключити Росію повністю, виокремити її. Це ж не питання одного, знову ж таки, дня. Це питання в того, що Росія навіть не усвідомлює, куди вона заходить. От за ці два роки Росія сьогодні виглядає зовсім інакше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні, навіть якщо війна закінчиться справедливо, Росія, наприклад, програє, вона все рівно протягом десяти-двадцяти років не повернеться на ті позиції бізнесові, да, які вона займала до повномасштабного вторгнення. Вони просто все це ще не усвідомлюють. Але нам з вами треба продовжувати тиснути на міжнародні спільноти, на національні спільноти для того, щоб ці процеси не закінчувалися. Навпаки, як ви сказали, наприклад, що все, все ж таки ми вийшли в санкційних пакетах на блокування російської атомної енергетики. Це ключовий параметр.
Дякуємо вам, пане Михайле, за ці напрямки, які ми обговорили. Mykhailo Podolyak – це радник керівника Офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.